Ти спиш там, татку, я чомусь не сплю. Смикаю очі, та мені не спиться. В думках до тебе я щоночі мчу. Питаю тихо, коли війна скінчиться. Чому мовчиш? Схилився край стола, в руках стискаєш міцно телефон і дивишся на фото, де я така мала, а на стіні мовчить сумна ікона. Ти знаєш, татку, тут нема сирен, спокійні ночі та привітні ранки, і на подвір'ї наче росте клен, а на дорогах тут не їздять танки. Щасливі люди не такі, як в нас, вони по-іншому кумедно так говорять. Тут на годину поспішає час, і весело у церкві дзвони дзвонять. Ти чуєш, татку, кличу тебе в сні, ти бачиш, як руками обіймаю. Приїдеш завтра, післязавтра. Ні? Чому? Ти ж знаєш, як тебе чекаю. Ми молимося, татку, про одне, що всі разом з'єдналися родини, то ти вернулися до своїх дітей, і мир настав на нашій Україні.